Автопробіг у День громади об'єднав мешканців з усіх територій під одним знаменом. На великому національному прапорі зібрали найщиріші побажання для наших захисників, котрі разом із речами першої необхідності та допомогою обов'язково передадуть нашим захисникам у зону бойових дій. У цьому прапорі не лише написи, але й щира любов та підтримка від десятки тисяч мешканців нашої громади. Стартував автопробіг із нашої площі, де усі учасники доєдналися до загальнонаціональної хвилини мовчання, молитви за мир та спокій у нашій країні та вирушили до кожного старостинського округу. Маршрут був складений таким чином, аби відвідати кожен старостинський округ. Це Суховоля, Гаї, Пониква, Пониковиця, Станіславчик, Язлівчик, Шнирів, Смільне, Лишнів та Комарівка. Кожен старостинський округ зустрічав по-своєму, але всюди було щиро, тепло та по-родинному. Скільки б кілометрів не лежало між нашими домівками, сьогодні ми вкотре відчули себе однією великою родиною. Ми отримували благословення, спільно співали національний гімн, насолоджувалися прекрасними виступами локальних колективів, дякували воїнам, вшановували пам'ять полеглих, а до автопробігу доєднувалися у кожному старостинському окрузі. У День Бродівської громади ми всією спільнотою розділили радість і сум, відчуття єдності, близькості та взаємопідтримки. Наша громада велика і прекрасна. Ці місця створені для квітучого, мирного, насиченого життя. І ми віримо, що невдовзі настане перемога, і Бродівська громада буде жити та процвітати під мирним небом. А поки спільно допомагаємо Збройним силам, підтримуємо одне одного та міцно тримаємо тил. Дякуємо воїнам, які захищають нашу країну кожного дня та кожної ночі.